На початку, як завжди, про нашу благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Будь ласка, долучайтесь. Дякуємо тим, хто вже долучився. Слава З С У! Деталі в описі до цього відео, а також в окремому відео на нашому каналі. Для збірної України сьогодні час Х потрібно лише перемагати бельгійців, тому що в паралельному матчу всі сходяться на думки, що буде зафіксована нічия, а значить, нічия нас не влаштовує, тому потрібна лише перемога. Я такий би склад поставив на цю гру: у воротах Трубін, у захисті Миколенко або Зінченко, Забарний і Сваток, а не Матвієнко по гравцю Сваток зіграє. На, на флангі ще зіграє Тимчик, у середній лінії Степаненко, враховуючи його досвід, Шапаренко, Судаков. На флангах Зубков, якщо Мудрик не, не зіграє, і Ярмоленко, якщо не зіграє Циганков. Попереду Довбик.